Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про сад, город, птахівництво і трошки про кулінарію. Якщо вам цікаво, залишайтесь з нами. Сьогодні в нас про що? Сьогодні в нас про хурму. В нас на подвір'ї є три деревця хурми. Сьогодні хочу розповісти, як вона буде в нас зимувати. Їм буде третя зима цим деревцям, як вони в нас. Значить, із сортів це у нас ось переді мною, це у нас дар Софіївки. Вона росте достатньо високоросла. Отакого вигляду вона набула за 2 роки. Минулий рік я її трішечки обрізала. Цей рік навесні я теж ось трішки підрізала пагони, які вона давала. І отак от вона розрослася. Ну, на весну треба буде, звісно, формувати, тому що тут у нас взагалі ось три потужні пагона, які практично однакові завтовшки. Я так розумію, що правильно з них залишити один, котрий буде в нас далі лідером, до прикладу, оцей. Цей не знаю, що робитиму, подумаю, тому що він дуже під гострим кутом, можливо, його приріжу ось так. А ще один цей вертикальний заберу повністю. Оці от більш коротші навесні я теж пообрізаю. Зараз це чому я не роблю, тому що ці шматочки я хочу навесні взяти і спробувати їх перепривити. В нас на дачі є деревце хурми, я так думаю, що то дичка, тому що вона купувалась як росіянка, але ми її там зламали, не доглядали. Коротше, виросло, що виросло, і цей рік воно вродило, та хурма, і дала нам перший врожай. Кому цікаво, відео про той врожай буде в описі до цього відео, буде посилання на те відео про перший врожай хурми. Так от, це дар Софіївки. Заявлено висока морозостойкість. Першу і другу зиму ми укривали деревця. Як ми це робили, теж є в нас на каналі, теж залишу посилання в описі до цього відео. На цей рік я вже вирішила, що, як нам сказали, от, що воно повинно вже третю зиму, його можна не укривати. Так, от і не буду я укривати. Що я зробила і ще планую зробити? Ну, не встигла, звісно, вчасно, випав сніг, багато роботи, ну, як у багатьох. Вона зафіксована ось арматурами, тому що росте достатньо висока. Ще докріпимо одну арматуру, щоб все-таки була на зиму фіксація від вітрів, від усього. Я, як змогла, побілила, ще підправлю. Це обов'язково, я вважаю, потрібно робити взагалі побілку дерев восени, тому що взимку, коли мороз, а потім сонце, мороз і сонце, кора темна притягує сонячні проміні, вона починає грати, кора розтріскується, відповідно робиться пошкодження і дерево може загинути.
Тут у нас от було невеличке таке приствольне коло, коли ми її висаджували. Цей рік вже так воно і буде. Навесні буде зроблено велике приствольне коло, це все перекопається, замульчується, внесеться добриво. Закрию я геотекстилем, напевно, чи травою вже будемо бачити. І так вона буде у нас рости. Це дар Софіївки, от вона високоросла. Зараз хочу показати, якого вигляду набула наша хурма пам'яті Черняєва. Вона зовсім інакша, зовсім інакшого вигляду, і вона і ростиме менша, як заявлено характеристиками. Це от у нас деревце пам'яті Черняєва. От дивіться, наскільки воно все-таки розростається інакше. Якщо дар Софіївки росте свічкою, так і було мені сказано, то пам'яті Черняєва все-таки трошки розростається от як в ширину. Теж їй третя зима буде, теж не буду нічого ні укривати, ні замотувати. Відкну так само дві арматури, щоб зафіксувати трохи стовбур. Хочу показати, от як дивно вона, по-перше, ось є два великі пагона верхні. Вони отут, я їх не обрізала. Але вони чомусь обидва ось так пороздвоювались. На тій хурмі, що у нас на дачі, та що, ну, умовно, вона дичка, я вважаю, що вона дичка, того, що вона була зламана під корінь. У неї так само відбулося роздвоєння. У мене питання до тих, хто має досвід по хурмі, тому що в мене його немає, я вчуся і показую, що роблю, і показую, що з того вийшло. З цими от роздвоєннями, що з ними робити? Це треба обрізати отак на весну, цю гілку забрати. Хто може, кому не важко, напишіть в коментарях, порадьте. Значить, єдиний догляд, що буде у мене на зиму з цими деревцями, якщо буде засипати снігом, я буду отут, де, будемо умовно казати, місце привою, тут, де сам саджанець прививали на дичку, це дика віргінська хурма привой. От єдине, що якщо буде засипати снігом, я буду це регулярно відгортати, для того, щоб не відбулося замокання оцього місця. Хурма боїться, якщо, ну, наскільки мені відомо, хурма боїться, якщо отут воно замокає. Ось в такому, друзі, стані наша хурма. Нічим я її не кропила, не обробляла. Та, що на дачі, то там взагалі вона на виживанні її була і нічим вона ніколи не хворіла. То, що з догляду за деревом було, воно було прив'язане, просто я позабирала, щоб не Коли тут прибирала, косила таке, щоб воно не бовталось, на дві арматури було прив'язано. Зараз я зроблю, поставлю їх три, зафіксую. Ну і білили ми, звісно, білили, оскільки минулі зими вони були закриті, укутані якби такими, ну, умовними вігвамами. Минулу зиму вона зимувала у нас в такій картонній трубі, в широкій, там, напевно, 25 слав, нічого не випріло, хоча мені писали, що і випріє, і все, але в тій картонній трубі, отут великий був отвір, ту трубу ми ось так натягли, гілки не були такі великі, ми їх до кучі зв'язали, коротше, все то налізло, перезимувало прекрасно. Взагалі-то правильно, звісно, створити отакий вігвам їй. Я не вважаю, що треба плівкою замотувати. Хтось рекомендує, що замотати плівкою ще зверху того вігвама до землі. Але якщо замотується плівкою, то отут зверху обов'язково повинен бути отвір, тому що тепле повітря, по-любому воно там буде, воно повинно виходити і волога, тому інакше випріє. Ось така, друзі, історія з нашою хурмою. Дякую за увагу. Прокоментуйте, підкажіть, можливо, щось неправильно, буде шкода, якщо пропаде. Дякую.